Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. В мультимаркеті Аврора ще такого не було. Пропоную глянути на новинки та в загальному на акційні пропозиції, які не війшли до першої частини відео. Скоро свята, це означає, що потрібно запасатись подарунками, до прикладу, ось такий адвент-календар «Транспорт» за триста дев'яносто дев'ять гривень. Також кешбек мінус десять відсотків діє на шоколадні цукерки за сто дев'ятнадцять гривень та шоколад Міленіум за шістдесят дев'ять гривень. Скляні вази, просто гляньте, яка краса, за сто двадцять дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, сто сорок дев'ять гривень. Тарілка фастфуд за сто тридцять дев'ять гривень. Неймовірно естетична тарілка мармур за п'ятдесят п'ять гривень. Ну а одну тарілку із серії цього посуду я вже собі урвала. Боул з різдвяною тематикою та ось така довга тарілочка прямокутна за сто шістдесят дев'ять гривень. Ще один набір у різдвяній тематиці, велика обідня тарілка за сто сорок дев'ять гривень, десертна за дев'яносто дев'ять гривень, тарілка Санта Клаус за сто шістдесят дев'ять гривень, набір шоколадних фігурок Санта Клаус за сімдесят сім гривень. Ще одна новинка, яку я не бачила, ось такий набір для печива, ялинка, лопатка та пряник, сковорідка для смаження яєць за дев'яносто дев'ять гривень, рукавичка для духовки за сто двадцять гривень, кошик для фруктів у чорному кольорі за сто дев'ять гривень, дитячі пазли за дев'яносто дев'ять гривень з Ліло і Стіч за вісімдесят вісім гривень з гномами, декоративний новорічний потяг за сто двадцять дев'ять гривень. В минулому відео був великий круглий попит, цього разу квадратний за сто дев'ятнадцять гривень. Ми всі чудово знаємо, що яйця подорожчали, ну ось такий пластиковий набір за вісімдесят вісім гривень. Знайшла національного улюбленця, м'яку іграшку пса Патрона. Обов'язково купуйте своїм малюкам. М'яка іграшка ялинка за двісті сорок дев'ять гривень. Іграшковий потяг за триста дев'яносто дев'ять гривень.
Ну а ось ці іграшки можна придбати замість пакунку малюка. Підвісна іграшка ялинка за сто дев'яносто дев'ять гривень. Пластикова льодянка для спуску за дев'яносто дев'ять гривень. Також багато різноманітних форм для ліплення сніжок. Декоративна підвісна панчоха за сорок чотири гривні. Різдвяна декоративна іграшка за триста дев'яносто дев'ять. Іграшка на ялинку у формі червоного будиночка за сорок чотири гривні. Підвісна іграшка зірка Санта Клаус за тридцять чотири гривні. Підвісна іграшка з різдвяною тематикою за п'ятдесят п'ять гривень. Іграшка олень за сорок дев'ять гривень. Ялинкова кулька у різних кольорах за чотирнадцять гривень. Декоративна новорічна іграшка олень за шістдесят дев'ять гривень. Набір прикрас червоні сніжинки за шістдесят дев'ять гривень. Срібні прикраси за шістдесят чотири гривні. Блискуча прикраса олень за п'ятдесят п'ять гривень. Вушка зайчика за сорок дев'ять гривень. Декоративні новорічні окуляри за тридцять дев'ять гривень. Настільна штучна ялинка за вісімдесят чотири гривні. Підвісні новорічні прикраси морозиво за сорок дев'ять гривень. Наклейка Санта за чотирнадцять гривень, декоративна ялинка за сто дев'яносто дев'ять гривень, великий набір прикрас за триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну що ж, це був короткий огляд новинок. Сподіваюсь на ваші вподобайки. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей, па-па!